П'ять обстежень, яких варто уникати після шістдесяти, бо вони можуть завдати більше шкоди, ніж користі. Є прихована правда, яку більшість людей похилого віку ніколи не почують від своїх лікарів. Щороку мільйони літніх людей стають у чергу на профілактичні обстеження, думаючи, що таким чином захищають себе. Але що, якби я сказав вам, що деякі з цих рутинних тестів, які лікар наполегливо рекомендує, насамперед можуть підштовхнути вас до операції, інсульту чи навіть раку? Нові дослідження показують, до тридцяти семи відсотків медичних тестів у літніх людей призводять до непотрібного лікування, ускладнень чи навіть до вічних побічних ефектів. І шокуючий факт – дев'яносто дев'ять відсотків людей після шістдесяти не знають, що їх обстежують занадто часто. Більше того, одне з цих обстежень, яке очолює наш список, стає причиною п'яти відсотків усіх випадків раку у С Ш А. Це стільки ж, скільки спричиняє щоденне вживання алкоголю. Ви не почули б про це у клініці чи не побачили на білборді, але ця правда є у наукових даних. І сьогодні ми розкриємо її повністю. У цьому відео п'ять обстежень, яких варто уникати після шістдесяти, та правдива історія про те, що вони можуть наробити з вашим тілом. А тепер, без зволікання, переходьмо до першого обстеження. Чому воно виглядає безпечним, але може тихо руйнувати якість вашого життя? Номер п'ять. Обстеження щільності кісток. Здається безпечним, швидке сканування, без болю, без голок, і ви одразу дізнаєтесь, чи є у вас ризик переломів. Але ось про що ніхто не каже. Після шістдесяти це обстеження часто створює більше страху, ніж користі. Це обстеження, яке офіційно зване дексаскан, вимірює міцність кісток. Його використовують переважно для виявлення остеопорозу. Але у людей похилого віку, особливо у жінок, результати майже завжди показують зниження щільності, навіть коли це не є реальною загрозою. Причина проста. Втрата кісткової маси – це природний процес старіння. Як зморшки чи сива волосина, це стається з кожним. І все ж таки багатьох літніх людей спонукають приймати препарати, наприклад, біфосфонати. Їх позиціонують як ліки для зміцнення кісток, але вони мають серйозні побічні ефекти. Некроз щелепи, рідкісне ускладнення, коли кістка починає відмирати, та подразнення стравоходу.
Ось де проблема. Дослідження показали, що лікування легкої втрати кісткової маси у людей після шістдесяти препаратами має мізерний вплив на реальний ризик переломів. В одному дослідженні, опублікованому в Journal of the American Geriatrics Society, спостерігали понад тисячу двісті жінок віком від шістдесяти. Виявилося, що біфосфонати зменшували ризик переломів лише на нуль цілих три десятих відсотка протягом п'яти років. Це не нуль, але далеко не порятунок життя. Натомість ці жінки значно частіше страждали від побічних ефектів, проблеми з травленням, запаленням у стравоході та крихких кісток, що ламалися у незвичний спосіб. Дозвольте розповісти про Роуз, шістдесятишестирічну пенсіонерку, котра раніше викладала гру на піаніно. Вона проходила щорічний огляд, де їй запропонували зробити дексаскан. У неї ніколи не було падінь, не було болю, вона щодня ходила пішки. Результат показав остеопенію – незначне зниження щільності кісток, яке ще не вважається остеопорозом. Але лікар одразу призначив їй біфосфонати. Вже через три місяці вона відчула сильну изжогу та болі в щелепі. Вона не змогла грати на піаніно цілими тижнями.
Їй скасували ті ліки і призначили інший підхід – вітамін Д, вправи з вагою тіла, еспандери, а також дієту, багату на кальцій, сардини, зелені овочі. Уже через рік вона знову виступала на концертах з міцнішими ногами, кращою рівновагою і без жодного перелому. Коротке сканування може здаватися розумним рішенням, але для людей після шістдесяти, які не мають падінь чи переломів, кращий вибір – це спосіб життя. Силові тренажери, вправи на рівновагу, повноцінне харчування та лікування недостатності вітаміну Д зменшують ризик переломів на понад двадцять відсотків. Про це свідчить дослідження Osteoporosis International. Не дозвольте числу на екрані залякати вас лікуванням, яке може бути непотрібним. Але є інше обстеження, що здатне привести до ще більшого страху, навіть до операції на мозку. Про нього поведемо мову далі. Номер чотири. Ем Ер Те мозку при проблемах із пам'яттю. Коли людей після шістдесяти почасто турбує забутливість чи розумова нечіткість, перша реакція – страх. Страх деменції, страх Альцгеймера. І нерідко лікарі реагують тим, що скеровують на Ем Ер Те мозку. Але є неприємна правда. Ем Ер Те – це детальне сканування, що показує структуру мозку. І у більшості випадків воно не дає відповідей, на які сподіваються пацієнти.
Насправді, у людей похилого віку більшість результатів М Р Т показують звичайні вікові зміни. Незначне зменшення об'єму чи білі плями на зонах мозку. Це нормально.
Але є проблема. Як тільки ці знахідки побачать, вони запускають ланцюгову реакцію. З'являється страх, потім додаткові тести, а інколи й навіть операції. Операції, що рідко допомагають із пам'яттю і часом навпаки погіршують стан. У дві тисячі двадцять першому році в журналі Neurology Today опублікували дослідження. Проаналізували понад три тисячі М Р Т людей віком від шістдесяти до вісімдесяти п'яти років, які скаржились на незначні проблеми з пам'яттю. вісімдесят шість відсотків мали вікові зміни на знімках, але лише у трьох відсотків це справді було пов'язано з хворобою, яку можна лікувати. Тобто дев'яносто сім відсотків людей марно переживали. Їм казали, що є проблема, хоча насамперед усе було у межах норми. Гірше того, майже дванадцять відсотків спрямували на небезпечні інвазивні процедури, як от пункції спинного мозку чи навіть біопсії. І все це на основі неточних знімків. Приклад. Історія Джорджа, шістдесятичотирирічного інженера на пенсії зі США. Він занепокоївся, що почав часто забувати імена і ключі. Лікар скерував його на М Р Т. Знімок показав зміни білої речовини. Джорджа це налякало. Він переконав себе, що має деменцію. Припинив водити машину, перестав ходити до церкви. За кілька місяців його тривога лише посилилася. Згодом йому зробили стандартний когнітивний тест, і результати виявились абсолютно нормальними. Лікарі пояснили, що ці знахідки на М Р Т звичайні для його віку. Джордж зосередився на корисних звичках – нормальний сон, достатньо води, тренування для мозку. Уже через три місяці пам'ять стабілізувалася, і він відчув себе набагато спокійніше. Правда така. Якщо немає серйозних неврологічних симптомів, наприклад, судоми, раптові зміни особистості чи швидке погіршення координації, то М Р Т майже ніколи не допомагає при незначних проблемах з пам'яттю. Кращий першочерговий крок – це короткий когнітивний скринінг, простий паперовий тест, що перевіряє пам'ять, увагу та здатність розв'язувати задачі. Він недорогий, ефективний і не викликає непотрібної тривоги.
А тепер приготуйтесь, бо наступне обстеження – це те, що багато хто проходив неодноразово. І недаремно воно в нашому списку під номером три. Номер три – кардіологічний стрес-тест. Це одне з найчастіших обстежень, які призначають людям похилого віку, що скаржаться на легку втомленість, незначний дискомфорт у грудях чи на те, що стали не такі, як раніше.
Стрес-тест – це процедура, під час якої перевіряють роботу серця під навантаженням. Пацієнт іде на біговій доріжці або отримує препарати, що імітують фізичне навантаження. Мета – виявити звуження артерій. Але після шістдесяти це обстеження часто завдає більше шкоди, ніж користі, особливо коли його проводять без явних ознак серцевих захворювань. Проблема в тому, що результати можуть бути хибно позитивними. Дослідження показують, у дорослих віком після шістдесяти рівень хибно-позитивних стрес-тестів досягає майже сорока відсотків. Тобто аналіз показує проблему, якої насправді нема. А це запускає ланцюг непотрібних процедур – ангіограми, встановлення стентів, а інколи й шунтування. І все це може мати серйозні ризики – кровотечі, ускладнення з нирками через контрастні речовини, довгі госпіталізації. У дві тисячі сімнадцятому році дослідження в JAMA Cardiology виявило, що більшість стентів, встановлених після стрес-тестів, не приносили пацієнтам ані покращення якості життя, ані збільшення тривалості життя. Приклад. Реймонд, шістдесятип'ятирічний листоноша з Англії, що щодня багато ходив. Він сказав лікарю, що інколи втомлюється, підіймаючись на пагорби. Йому зробили стрес-тест про всяк випадок. Результати були нечіткі, і Реймонда скерували на катетеризацію – процедуру, де в артерії вводять трубку, щоб перевірити, чи є звуження.
Знайшли легке звуження й встановили стент. Але вже тієї ночі у нього виникли проблеми з нирками через контраст, і він провів шість днів у лікарні. Потребував ще тижнів відновлення. А втомленість не зникла, бо це взагалі не була серцева проблема. Він просто потребував більше води й відпочинку між прийомами їжі. Правда така. Якщо ви після шістдесяти і не відчуваєте типових ознак серцевих хвороб, таких як болі у грудях під час фізичної активності, задишка чи сильна втомленість від легких рухів, то стрес-тест може наробити більше шкоди, ніж користі. Безпечніші альтернативи – це Е К Г у спокої, дослідження ритму серця без навантажень, або кальцієве сканування коронарних артерій, швидке обстеження з мінімальним опроміненням, яке показує, чи є небезпечні відкладення. Ці методи значно простіші і майже не приносять ризиків, на відміну від непотрібних процедур, що лише виснажують організм. Номер два. Колоноскопія. Може здаватися неочікуваним, але колоноскопія, процедура, під час якої лікарі за допомогою камери оглядають кишечник, не завжди є найкращим вибором після шістдесяти.
Ризики з віком значно зростають. Підготовка до процедури передбачає сильні проносні засоби, що можуть спричинити зневоднення, запоморочення чи навіть проблеми з нирками. Додаймо сюди седацію, препарати для сну під час обстеження. У літніх людей вони підвищують ризики порушень роботи мозку. А сама процедура несе свої небезпеки – кровотечі, проколи стінок кишечника, порушення серцевого ритму під час наркозу.
Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року, опубліковане в JAMA Internal Medicine, спостерігало понад одну цілу три десятих мільйона пацієнтів віком від шістдесяти. Виявилося, на кожні тисячу колоноскопій у людей похилого віку лише два випадки врятували життя. Натомість більш як двадцять людей отримували серйозні ускладнення. Тобто співвідношення користі й ризику було як один до десяти, не на користь пацієнта. Багато поліпів, які виявляють під час процедури, малі і ростуть дуже повільно. Їх видалення у зрілих людей інколи приносять більше шкоди, ніж користі. Приклад. Дана, сімдесятитрьохрічна бабця зі США, яка вела малу пекарню разом із донькою. У неї не було жодних симптомів, ніколи не було крові в калі, не було проблем зі стулом, у родині теж не було випадків раку кишечника. Проте її новий лікар, щойно почавши практику, наполягав на скринінговій колоноскопії. Дана погодилася. Під час процедури їй видалили малий поліп і відпустили додому. Того ж вечора у неї з'явився сильний боль у животі. Вона втратила свідомість. У лікарні виявили прокол кишечника. Дана провела дев'ять днів у стаціонарі, схудла на п'ять кіло і з того часу так і не відновилася повністю. Згодом з'ясувалося, що раніше вона вже мала дві колоноскопії, обидві без знахідок. Тому не було жодної необхідності робити процедуру знову. Нині у США та багатьох європейських країнах експерти радять завершувати рутинні колоноскопії після шістдесяти, якщо немає особливих симптомів. Натомість безпечніший варіант – тест на приховану кров у калі, який можна зробити вдома. Він не потребує підготовки, без седації та виявляє більшість небезпечних випадків. Тому обговоріть із лікарем альтернативи, бо якщо ви вже потрапили в колоноскопічний конвеєр, вийти з нього буває непросто.
Номер один. Щорічне повне К Т тіла. Повні комп'ютерні томографії тіла, які інколи пропонують як пакет для топ-менеджерів чи профілактичну послугу у приватних клініках, рекламують нібито як спосіб рано виявити рак. Але ось шокуюча правда – такі скани наражають тіло на величезну дозу опромінення. Для людей після шістдесяти ризик непотрібних наступних обстежень, біопсій і навіть операцій надзвичайно високий. І що найіронічніше, наукових доказів, що безсимптомні повні К Т тіла рятують життя, не існує.
Одне таке сканування дає від десяти до двадцяти мілізевертів опромінення. Це приблизно як п'ятсот рентгенів грудної клітини. Дослідження, опубліковане в JAMA Internal Medicine дві тисячі двадцять третього року, показало, збільшення кількості ка те у США може бути причиною до п'яти відсотків усіх випадків раку. Тобто кожен двадцятий випадок раку може бути спровокований скануванням, що нібито мало б запобігти хворобі. І це не просто марно, це справді страшно. Бо часто на знімках виявляють доброякісні вузлики, кальцифікації чи кісти, які є звичайною частиною старіння. Але щойно їх побачать, це стає червоним прапорцем. Далі нові скани, біопсії, паніка. Приклад. Маркус, шістдесятивосьмирічний колишній тренер із бойових мистецтв, почувався прекрасно і вирішив пройти преміум-чекап у приватній клініці. Його повне ка те тіла показало маленький вузлик три міліметри. Це запустило цілу ланцюгову реакцію. Онколог, ПЕТ-скан, зрештою біопсія.
Результат – доброякісне утворення, але під час біопсії ушкодили легеню, що привело до госпіталізації й двох місяців відновлення. І все це заради того, що можна було й не чіпати. Експерти нині одностайні. Повні ка те тіла не слід використовувати для звичайного скринінгу у безсимптомних людей. Американський коледж радіологів заявляє прямо – жодної доведеної користі, зато серйозні ризики. Якщо є тривожні симптоми, незрозуміле схуднення, викашлювання крові чи помітні набряки, тоді цілеспрямоване обстеження є виправданим. Але повне сканування без причини – це ніби шукати скарб металошукачем посеред мінного поля. Можна щось знайти, але наслідки будуть гіршими, ніж вигода. Набагато безпечніше і розумніше прислухатися до тіла. Якщо ви почуваєтесь добре, досить регулярних візитів до сімейного лікаря та точкових обстежень, що справді потрібні. Ваш час, сили і здоров'я занадто цінні, щоб витрачати їх на скринінг, який може залишити вас у гіршому стані, ніж до того. Отже, ми розглянули п'ять обстежень, що здаються корисними, але після шістдесяти можуть завдати більше шкоди, ніж допомоги. Сучасна медицина потужна, але не ідеальна. Інколи менше означає краще. Завжди запитуйте, що буде далі, якщо цей тест покаже щось. Якщо відповідь незрозуміла чи ризики переважають користь, варто зупинитися. І пам'ятайте, справжня профілактика починається зі способу життя. Будьте рухливими, харчуйтесь збалансовано, спіть достатньо і мудро обирайте обстеження. А тепер нам цікаво почути від вас. Чи було у вас або у ваших рідних, що якесь обстеження чи лікування виявилось непотрібним і привело до проблем? Напишіть про це у коментарях. Ми з радістю прочитаємо ваші історії. Дякуємо за перегляд і побачимося у наступному відео.